Сьогодні тема ролику «Як швидко набрати підписників». І я сьогодні не буду вам розповідати про якісь найактуальніші питання, які знають про них всі. Ні, я вам наведу п'ять цікавих лайфхаків, безкоштовних, які працюють і зараз, і будуть працювати надалі.
Вот это поворот!
Якщо ви початківець і ви розумієте, що вам, щоб набрати підписників, потрібен контент-план. Тобто у вас потрібні виходити ролики. Да, це і так зрозуміло. Але як іще додатково можна нагнати підписників? Перший і, напевно, найкращий, як повисити конверсію підписників до вашого контенту. Дуже багато людей, коли публікують свій відеоролик, не закликають до підписки. Ті люди, які закликають людей, щоб підписались на їхній канал, вони до-, додатково отримують приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків підписників. У котрій годині викладати свої ролики, щоб вони потрапляли в рекомендації і набирали перегляди? Найпопулярніше запитання на моїх консультаціях. Ти поки підпишись, а я розповім. Але тут є один нюанс. Це не потрібно робити в початку відеоролика. І це не потрібно робити в кінці відеоролика. Друге, анонсувати свій TikTok канал в інших соцмережах. Наприклад, в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, наприклад, Телеграм-каналі. Ви просто анонсуєте і кажете, що у вас такий-то, такий-то канал виходить на TikTok, кому цікаво, жду в підписниках. Третє, це коменти. Так, так, друзі, коменти дуже сильно повишають вашу конверсію в підписники. Знаходите блогерів в вашій тематиці, тобто, можна сказати, конкурентів, і в їхніх популярних відео залишаєте коментарі. І подивіться, коли відео набирає близько там мільйона переглядів, бувають в коментарях, лайкають відео там по тисячі, по десять тисяч людей якийсь коментар. Так, друзі, чим краще у вас буде коментар по цій тематиці, тим більше людей зможуть вас побачити і, відповідно, підписатися.
Це що в біса таке? Я замовляла цицькасту.
Замінили на таку.
Але не потрібно ні в якому сенсі принижувати автора. Такі коментарі можуть набрати як на хайпі лайків, але підписників у вас не буде. Четверте, прямі ефіри. Так, друзі, з прямих ефірів підписуються дуже і дуже багато людей, якщо ви це робите якісно. І як на прикладі мого контенту, подивіться, скільки людей у мене підписались тільки з одного прямого ефіра. І таких ефірів у мене було безліч. Тільки потрібно зловити свою тематику і робити це регулярно.
Угадайте, сколько квадратов я нарисовал.
Один квадрат нет, два квадрата нет, три квадрата нет, четыре квадрата нет, пять квадратов нет. Молодцы, молодцы.
І що, друзі, перейшли ми до п'ятого елементу. Дуже чудовий і корисний елемент, хоча не зовсім безкоштовний. Це являтися спонсором на чиїхсь інших прямих ефірах, стрімах. Але не тим спонсором, які дарують дуже великі подарунки. Якщо, звичайно, у вас є кошти, робіть так. Але для всіх остальних є лайфхак. Це певні сундуки. Так, друзі, сундуки, скриньки.
Ви можете дарувати на прямому ефірі скриньки з монетами. З великою кількістю або з маленькою кількістю монет. Так, ви можете мінімально залишити монети в скриньки. І три хвилини, три хвилини ваша скринька буде в прямому ефірі. Коли людина нажимає на скриньку, вона бачить, хто подарував, хто подарував цю скриньку, і зразу може підписатися на ваш аккаунт, щоб також, наприклад, ви йому подарували. І цей метод дуже дієвий. Якщо вам сподобалось це відео, з вас обов'язково лайк і поділіться з другом.